Численні повітряні тривоги, масовані атаки, вибухи, пожежі та жертви. Такі реалії прифронтового Харківського регіону. Однак за будь-яких умов за життя та безпеку громадян свою боротьбу продовжують надзвичайники.
За період з тридцять першого березня по шосте квітня на території Харківської області у сфері цивільного захисту підрозділи Харківського гарнізону Д С Н С здійснили двісті десять виїздів за сигналом тривога. При цьому було ліквідовано дев'яносто чотири пожежі, вісімнадцять із цих пожеж пов'язано з веденням бойових дій. Для надання допомоги населенню було здійснено шістдесят п'ять виїздів.
Ворог продовжує терор постійними обстрілами. Унаслідок прильотів протягом тижня пожежі охопили Ізюмський, Чугуївський, Куп'янський та Харківський райони. Сам прифронтовий мегаполіс зазнав численних масованих атак безпілотниками. Так, тридцять першого березня дрони влучили в цивільне підприємство у Київському районі Харкова. Пожежа охопила біля чотирьох тисяч квадратних метрів. До боротьби з вогнем було залучено сімдесят рятувальників. Та не встигло місто оговтатися, вночі другого квітня на нього чекали нові удари. Зайнялися два підприємства у Холодногірському районі. Постраждали восьмеро, серед них троє дітей. Наступної доби чергові атаки. третього квітня під ударом опинилася житлова забудова Новобаварського району. Цього разу жертв, на жаль, уникнути не вдалося.
Сталися пожежі на загальній площі шістсот метрів квадратних. Горіли частково зруйнований двохповерховий житловий будинок, надвірні споруди, а також пошкоджені адміністративна будівля, квартири у двох п'ятиповерхівках та автомобілі. З-під завалів рятувальники вилучили тіла чотирьох загиблих осіб, з них однієї дитини. О шістнадцять десять четвертого квітня аварійно-рятувальні роботи на цій локації були завершені. І загалом в результаті цієї ворожої атаки загинуло п'ять людей, ще тридцять чотири постраждали. Серед постраждалих один рятувальник.
Протягом тижня вогонь нищив не лише забудову, а й зелені зони. Так, у період з тридцять першого березня по шосте квітня надзвичайники долучилися до ліквідації п'ятдесят однієї пожежі в екосистемах. Полум'я охопило сухостої, дерева, лісосмуги. Частина займань виникла через ворожі обстріли, однак абсолютна більшість – через людську недбалість.
Чотири з цих пожеж були спричинені ворожими обстрілами, решта – це людська недбалість або навмисне випалювання сухої рослинності. Доволі часто такі пожежі поширюються на житловий сектор, лінії електропередач, інші об'єкти. На жаль, є випадки, коли в результаті пожеж в екосистемах гинуть або травмуються люди. Звертаю увагу, пожежі сухостою на деокупованих територіях або на територіях, де велися активні бойові дії, можуть спровокувати детонацію боєприпасів.
що не розірвалися, це край небезпечне для життя, у тому числі для життя рятувальників, які виїжджають на ліквідацію цих пожеж.
Поки одні гасять, інші розміновують. Лише за минулий тиждень на території Харківщини сапери Де Ес Ен Ес здійснили двісті сорок дев'ять залучень, знешкодивши чотириста шістнадцять ворожих боєприпасів. Однак земля регіону усе ще залишається нашпигованою смертю. Так, за сім днів було зафіксовано два випадки підриву цивільного населення на вибухонебезпечних предметах. Постраждалі дістали численні поранення.
Звертаю увагу мешканців Харківської області на високий ступень мінної небезпеки, в першу чергу на територіях деокупованих. Прошу бути обережними, дотримуватися, дотримуватися вимог безпеки і порад рятувальників, і у разі виявлення вибухонебезпечних предметів або підозрілих предметів негайно телефонувати і сповіщати про це за телефонами сто один, сто два або сто дванадцять.
Гасіння пожеж, розбір завалів, розмінування, евакуація – спеціалісти Де Ес Ен Ес продовжують тримати свій фронт. І хоча сирени в Харкові не стихають, надзвичайники залишаються на своїх позиціях, аби захищати природу, зберігати оселі та рятувати життя. Ольга Трачук та Андрій Паколов. Харків. Новини.